Знаєте, ну я різні бачив підприємства, коли керував ними, і в різні ситуації попадав. Але в такий бардак, в який я попав у міську раду, я такого не бачив ні в одній найгіршій сільській раді найвіддаленішого району нашої області. Я вам відверто кажу. І та ситуація, де сьогодні приходиться розгрібати, це я так по-народному скажу, починаючи від тендерів, закінчуючи сьогодні ремонтом і тих шляхів і всіх остальних питань, то я як і керівник зі стажем, я вам відверто скажу, я просто шокований. Значить, але я думаю, що ми змусимо працювати сьогодні тих людей, які там є, змусимо. Значить, хто не буде йти в ногу з нашою командою, в першу чергу, то я думаю, що повинен або сам написати заяву, або повинен виправлятися, вчитися і працювати. Тому що ті завдання, які ми поставили в першу чергу перед собою і нашою командою за рік показати ефективний результат роботи, ми їх не змінюємо і ми будемо працювати. Першочергові кроки, ви бачите, що ми почали доробляти ті вулиці, які 3 роки тому назад за кредити, за облігації були зроблені. На слідуючий рік нам прийдеться ще віддати ці кошти, які були зроблені. А зараз замість того, щоб ми робили нові вулиці, нам приходиться їх доробляти. Я вам скажу, що ми їх доробимо. Потихеньку, я думаю, до зими ми закінчимо ті всі примикання, ті всі пішохідні доріжки. Сьогодні я ставлю задачу оперативно зробити ту яму, яка біля пагорба Слави вже 4 роки, чи скільки, чи 3 роки. Якісно ми її не зможемо зробити в цьому році, тому що це відверто, я кажу, але закрити і покласти перший шар асфальту, я думаю, ми ще встигнемо в цьому році. На жаль, погода не дає нам авансу, тому що дощ, погані погодні умови, але мусимо працювати. Я вам відверто скажу, я як будівельник, я не хочу працювати в цю погоду, але мушу, тому що потрібно освоювати бюджетні кошти і потрібно освоювати більш-менш ефективно. Але у всіх тих роботах, які ми робимо, присутній державний нагляд технічний. І перед тим, як класти він асфальт спільно з громадськістю, державний нагляд провіряє температуру, провіряє якість асфальту.
Перевіряє покриття, на яке кладуть. І я скажу, перед нашим ринком ми б цю зупинку зробили давно. Але нагляд не давав нам 3 дні, не давав робити, тому що там ще не висохло було. Але ми потихеньку все напрацюємо. Значить, велика проблема сьогодні з тролейбусним парком. Сьогодні немає кадрів. Сьогодні ми будемо мати 8 нових тролейбусів, але ми маємо 2 водія. І я дав доручення, що на протязі тижня після поступлення нових тролейбусів ми повинні їх випустити на лінію. Крім того, дав доручення розробити графік виходу тролейбусів у вихідні дні для пенсіонерів, тому що багато звернень. Крім того, дав доручення і винесу на виконавчий комітет. Зараз ми розробляємо програму не проїзних квитків, а програму 50% компенсації вартості учням і студентам. Зараз розробляються квитки по 75 копійок. Можливо, 75 копійок – це якраз 50% вартості. Можливо, це буде пізніше гривня, тому що ми сьогодні спілкуємося з фахівцями. 75 копійок трошки незручно. От гривня, може, воно і трошки дорожче, але набагато зручніше працювати було б людям. І я думаю, що слідуючий бюджет ми цю програму втілимо. Сьогодні є механізм проїзних квитків, вони продаються вже в будинку торгівлі, це 30 гривень, це також 50% вартості проїзду. Ну і багато-багато інших напрацювань. Я думаю, через 3-4 дні я покажу візуалізацію одного квартала бульвару Шевченка. Це буде візуалізація повна в 3D, це буде пішохідна доріжка спереді, посередині. Значить, це будуть зручні місця для відпочинку, це буде нормальна клумба. І з весни один квартал ми зробимо, швидко зробимо, ми залучимо найкращу компанію, яка виконає ці роботи, і потім будемо проводити далі громадське обговорення. Тому що зрозуміло, що центральну частину міста ми зробимо, а от як наші містяни, чи підійде нам разом з вами ціна цього проекту, ми повинні дивитися, також враховувати, щоб це було економічно, нормально, це було найдешевше, найякісніше і сучасно.